Холодні ночі і світанки прийшли із осінню до нас. Не видно сонця крізь фіранки, стікає рік, втікає час. Дощі з вітрами розгулялись, в лісах гуде, немов буран. Сніги вже десь порозлягались, а десь видніється туман. Ми золоту чекали осінь, що все малює навкруги, що зігріває в теплих росах, купає в річці береги. Так швидко час біжить у простір, спішить він босим до зими, у горах стелить білу постіль, холодним дує з низини. Та осінь фарби всі сховала, щоб їх, бува, не вкрав крадій. А ми цю осінь так чекали, в ній позолота наших мрій.